Привіт, друзі! Сьогодні про дефіцитні олійні, які попри нелегкий сезон можуть принести аграріям немалі прибутки. Найперше йдеться про соняшник, світові ціни на олію з якого цьогоріч порівняно з минулим роком зросли більш як на сорок сім відсотків. А також про ріпак, який теж потребує вмілого поводження на ринку. Яку стратегію обрати, щоб максимально використати непогані шанси цих культур? Про це розповість комерційний директор та операційний партнер консалтингово-аналітичної компанії Barva Invest Богдан Костецький. Дивіться відео до кінця, отримаєте відповіді на головні питання.
Не так сильно, як кукурудза, але постраждали посіви соняшнику, ненаповнене насіння, невеликі корзинки. І до того ж і в Росії менший врожай, також і в країнах європейської спільноти. Ну, тобто, можна сказати, що багато ключових виробників, вони отримують меншу пропозицію в двадцять четвертому — двадцять п'ятому сезоні. Але чи підуть переробники на підвищення ціни? Ну, так, звісно, вони підуть з радістю, але тільки тоді, коли це дозволятимуть продукти переробки на марж... і маржинальність.
І хоча зараз на ринку соняшнику більше, ніж зазвичай, попит на нього перевищує пропозицію. Так, станом на п'ятнадцяте жовтня, за даними сайту Tradomatic, реальні покупці в Україні готові заплатити за тонну насіння від двадцяти двох до двадцяти чотирьох з половиною тисяч гривень. За даними аналітиків, тільки у жовтні його ціна зросла на двадцять доларів США. Але навіть це не означає, що виробники поспішають збути вирощене. Із зібраних майже дев'яти мільйонів тонн соняшнику в руках переробника менше третини. ОЕЗи мають небувало низький рівень покриття сировиною – приблизно на два-три тижні, хоча зазвичай до кінця жовтня їх запаси насіння гарантували півтора-два місяці роботи.
Ну, от на початку сезону рівень прошмаржі перебував, це валова прошмаржа, тридцять-сорок п'ять доларів. Тоді, як зазвичай, цей показник на початку сезону був в діапазоні п'ятдесят — дев'яносто доларів за тонну, ну, в залежності від сезону. Ну, тобто всі розуміють, що при потужностях понад п'ятнадцять мільйонів тонн по переробці соняшнику, а при тому при виробництві в дванадцять мільйонів тонн, за різними оцінками, там плюс-мінус мільйон тонн очікується. Тобто всі розуміють, що це буде битва за соняшник. Ми знаємо, що в нас в Старокостянтинівській з'явився величезний переробний завод компанії «Кернел» на мільйон тонн, да, це така воронка, уявіть собі. Всі усвідомлюють, що виживе і не зупиниться тільки найефективніший, найсучасніший завод.
Для ОЕЗів, попри те, що на їх продукцію є попит, сезон буде нелегким. А що ж продукти переробки соняшнику? Соняшниковий шрот, за даними аналітика, залишатиметься під тиском величезної пропозиції на світовому ринку, тоді як соняшникова олія дійсно має перспективи для зміцнення. Наразі ми вже бачимо, як впродовж минулого тижня суттєво зросла вартість соняшникової олії на внутрішньому ринку європейської спільноти.
Загалом, за даними Trading Economics, п'ятнадцятого жовтня ціна соняшникової олії на міжнародному ринку піднялася до тисячі двохсот семи доларів за тонну і упродовж місяця, як бачимо, вона зросла більш як на двадцять один відсоток.
Однак разом із наближенням до грудня та січня торгова ліквідність на ринку соєвої олії частково звужується, що змушує частину імпортерів шукати інші доступні альтернативи. В цей період, я б сказав, відчутно збільшується обсяг торгівлі соняшниковою олією в напрямку країн європейської спільноти та за азійським напрямком. Тобто тут питання не в переробниках, а в імпортерах-споживачах. Я думаю, що е, можна підсумувати так. Ризиків для розвалу ціни на соняшник, ну, наразі ми не вбачаємо. Е, потенціал для росту є, але тут треба зважати на те, що ціна історично непогана і, напевно, навіть на фоні гіршої врожайності дозволяє досягати якихось планових показників для багатьох виробників. Тому е, ну, засиджуватися сильно соняшником теж, теж одночасно не варто.
Якби Богдан Костецький був сільгоспвиробником, то продавав би соняшник порційно, але більшу частину все ж таки залишив би на другу половину сезону, коли очікується найбільший дефіцит насіння олійної. Чому ж ми назвали дефіцитною культурою і ріпак, якщо його зібрано понад три мільйони шістсот тисяч тонн? Так, але якість зібраної продукції бажає бути кращою. Плюс через нестачу осінньої вологи озимі посіви олійної практично наполовину втрачено.
У нас експортери показали рівень цін, а саме десь чотириста дев'яносто доларів і навіть вище з доставкою до порту на ріпак з сорок другою олією, який, в принципі, ну, звів калькуляції внутрішніх переробників ріпаку на нівець. Як результат, ми в порівнянні з минулорічним об'ємом переробки мільйон двісті тисяч тонн, напевно, переробимо в цьому році шістсот-сімсот тисяч тонн ріпаку. І дуже багато хто навіть з давальців, які збиралися переробляти ріпак, ну, на внутрішніх там підприємствах, ви ж пам'ятаєте, закінчувався сезон, соняшнику вже не було, і багато з переробників дуже-дуже очікували ріпак. Але дуже швидко охололи до нього, тому що маржа переробника, ну, зведена була фактично на нівець. Їм було вигідніше просто зупинитися, а давальцям вигідніше було продати своє збіжжя на, на експорт.
Більш цікавим ріпак стає у зв'язку із прогнозом на наступний рік. Оскільки через посуху з великою затримкою аграрії посіяли трошки більше восьмисот тисяч гектарів зимового ріпаку проти очікуваних понад мільйон гектарів. До того ж, на тридцяти відсотках цих площ дуже погані сходи, які нині рекультивують під ярі культури. У підсумку маємо наполовину менше озимого ріпаку, ніж планували.
Приблизно п'ятсот-шістсот тисяч гектарів ріпаку у нас залишається озимого висіяним, і він дуже слабкий. Тобто, як він розвине вегетативну масу і цукри перед входом в зиму, а, таким чином якось, щоб запобігти змерзанню прикореневої шийки, невідомо. Ну і багато хто з гравців на ринку вже говорить, що в наступному сезоні ми матимемо врожай в кращому випадку два мільйони тонн. Це при три крапка шість мільйонів тонн, які ми бачили в цьому сезоні. А до чого я все це так детально розписую? До того, що якщо ви потенційно виробник ріпаку, і у вас якийсь ріпак залишився непроданим, то ви зараз, напевно, в останню чергу будете продавати його. Тому що, по-перше, є дуже такі, скажімо, теплі очікування по двадцять п'ятому році. Я розумію, що це не та культура, яку можна е, довго тримати, там є ризики по якості при настанні е, весняного тепла. Але менше з тим, все одно дуже повільно буде там решта непроданого ріпаку. Зараз оцінюється десь близько мільйона тонн ріпаку залишається непроданим. Я думаю, що його будуть тримати довго і сидіти цей мільйон тонн аж там, напевно, до настання весни, до березня-квітня місяця. Тому е, так само скажу, що не вбачаю ризиків в тому, що ціна ріпаку може якось там раптово знизитися чи послабитися. Не, не бачу для цього причин. Е, маємо достатній попит на європейському ринку, і він спокійно, навіть непомітно для учасників ринку за наступні декілька місяців виїде туди.
І хоча впродовж останніх десяти днів на світовому ринку ріпак дещо втрачає у ціні, менше двох відсотків, загалом динаміка цін позитивна. За місяць плюс майже дев'ять відсотків у ціні, порівняно з минулим роком плюс понад сімнадцять відсотків. Додамо лише, що експортні програми щодо ріпаку все ще діють і дають можливість поступово збувати урожай залежно від потреб господарства та пропонованої вигоди. Ми ж дякуємо Богдану Костецькому за корисну інформацію. Залишайтеся з нами, підписуйтеся, стежте за новинками. Будьте в курсі важливої та виваженої інформації від найкращих експертів України. Тримаймося, бо ми того варті!